Дітки, наступне наше заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття – яблучко з листочком та черв'ячком. Погляньте, малята, яку красиву картинку із зображенням яблучка я сьогодні для вас підготувала. Ось послухайте, будь ласка, віршик про яблучко та черв'яка. Яблуко рум'яне, наливний бочок. Причаївся в яблуці товстий черв'ячок, прожерливий гість, їсть собі та їсть. Схрумав яблуко черв'як і на землю з гілки шмяк. Малята, давайте подивимося, як наш черв'ячок забрався на яблучко і почав його їсти. На цій картинці черв'ячка майже не видно. Він сидить на яблучці, тільки хвостик його визирає. А тут черв'ячок сидить на листочку і дивується, як я сюди потрапив. А на цій картинці черв'ячок наївся і на землю з гілки шмяк. Малята, я вам пропоную намалювати таке ж саме яблучко із черв'ячком. Ну що, спробуємо? Давайте спочатку розглянемо яблучко. Подивіться уважно, якого воно кольору. Так, воно червоного кольору. А що ще є в яблучка? Вірно, ось хвостик, він коричневий. А ще що ви бачите? Так, зелений листочок. А ще, малята, поряд з яблучком ми намалюємо ось того самого черв'ячка. Давайте спробуємо. Дітки, перед роботою я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику для того, щоб наші пальчики гарно працювали. Називається травичка зелененька. Травичка зелененька зі сну піднялася, пташечка маленька за зернятка взялася, зайчик за капусту, мишка за скоринку, за молочко взялася маленька дитинка. Молодці! Ну що, дітки, для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, простий олівець, пензлик, фарба зеленого, коричневого, чорного, червоного та рожевого кольору. Для того, щоб отримати рожевий колір, я взяла білий і червоний колір і змішала їх в палітрі. Ну що, починаємо? Спочатку я беру простий олівець та малюю ним малюнок. Ми казали, що яблучко круглої форми. Ось так починаю малювати.
Одну половинку та іншу. Потім у нашого яблучка є хвостик, а ще листочок. Він продовгуватої форми. І біля яблука намалюємо нашого шкідливого черв'ячка. Це хвиляста лінія. Ось так. Ось, малята, погляньте. Тепер цю картину нам потрібно розмалювати. Яблуко ми будемо розмальовувати червоним кольором, хвостик коричневим, листочок зеленим та черв'ячок рожевим. Приступаємо до роботи. Беремо наш пензлик, макаємо водичку. Спочатку будемо розфарбовувати яблучко та ніжно погладжуємо червону фарбу. Обводимо спочатку контур, а потім вже починаємо розфарбовувати саме яблучко. Ось так, малята. Зверху донизу, знизу до верху, зверху донизу, знизу до верху. І так потрібно заповнити все яблучко. Коли ми розфарбували наше яблуко, приступаємо до хвостика. Він у нас коричневого кольору. Теж беремо пензлик та погладжуємо коричневу фарбу. І зафарбовуємо наш хвостик. Ось так. Потім миємо пензлик та розфарбовуємо листочок. Якого кольору листочок, малята? Вірно, зеленого. Теж спочатку обводимо контур, а вже потім заповнюємо серединку фарбою. Ось ми з вами, дітки, розфарбували наше яблучко. А що ми ще забули з вами? Так, нашого шкідливого черв'ячка. Він у нас рожевого кольору. Гарно миємо пензлик та починаємо його розфарбовувати. В палітрі беремо фарбу рожевого кольору та розфарбовуємо нашого черв'ячка. Теж обводимо контур, щоб в нас вийшла робота наша акуратна, охайна. Та розфарбовуємо всерединці.
Ось так. Домалюємо нашому черв'ячку ще очки, вони в нього чорного кольору. Це дві маленькі цяточки. Одне очко та друге. Погляньте, дітки, яка красива картина яблучка з листочком та з черв'ячком у нас з вами вийшла. Фото ваших робіт я чекаю з задоволенням. До нових зустрічей!